Всім привіт! Дякую, що зайшли на мій канал. Оставайтеся, дивіться далі, я думаю, буде цікаво. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте на дзвіночок, щоб не пропустити моє відео. Вдячна буду всім за перегляд. Оставайтеся. Я думаю, буде цікаво надалі. Зараз моє відео починається з розпаковки з сайта Temu. Попередньо я показала кашпо. Е, ну, можна і для вазона, і для квіток, таких, як для чого хочеш. Також заказала ремні. Це хочу собі на плаття, ну, взагалі для одежі мені потрібно. Такі непогані, і качество мені сподобалось теж непогане, хороше. Хороші такі. Так, тут я заказала меншому сину шапку і хомут. Також качество мені сподобалося. Класне качество, непогане таке. Дуже мені сподобалось, м'якеньке таке. І, і хомут. Тоже, вроді, недорого стоїло, воно щось там, вроді, около трьох євро. Ціна була за це все. Це постери я заказала, розмір у них сорок на шістдесят. Також купила три рамки, тут три постера. Хочу також на стіну повісити. Ну, далі я покажу в слідучому відео, куди ми повісили. Це у мене доріжка на стіл, розмір тридцять на метр вісімдесят. І також ціна в неї, по-моєму, три сорок п'ять євро. три євро сорок п'ять. Також непогано. Я люблю, коли на столі якийсь так якось воно гарно, якась доріжка лежить. Мені таке подобається. Це органайзер я заказала меншому сину на стол, там, де він уроки робить. Я вже казала, він у нас пішов в перший клас. Такий хороший органайзер для ручок, для олівчиків. Також в комплекті йшли наклейки, наклеювати так, як хочеш. Там дитина потім наклеїть, побачить. Далі я покажу, як воно вийшло. Хороший органайзер, глибоченький такий. Це гірлянда. Потихеньку скуп-, скуплю гірлянди до кінця осені, до зими. Ця мені дуже сподобалась, така декоративна, така десь на декор її поставити. Дуже мені сподобалась. Класна гірлянда на батарейках. А ця теж мені сподобалась, але не сподобалось, що нема батарейок, тому, тому що цю треба чіпляти тільки там, де є розетка. Щоб можна було і в блочок, і в розетку. Сюди я вже поставила батарейки.
Отак мені дуже класно, так якось затишно зразу. Хочеться десь якось зразу оформити, десь задекорувати. Сподобалась мені класна гірлянда, непогана така. Далі щось придумаю, кудись її поставлю. А тут Маркуся вже понаклеював наклейки. Отак воно буде на столі стоять. Цю сторону ми не клеїли, тому що все одно буде до стіни, а так буде видно всім. Тут уже ми шапку поміряли, але поки ця шапка йшла, я йому купила другу, тому ця буде племіннику. Передамо в Україну племіннику. Тут уже розпечатую постери. Зараз покажу, які постери мені дуже сподобались, в таких пастельних тонах, такі спокійні. Дуже мені сподобались і такий якийсь осінній такий відтінок у них. Непогані такі мені сподобалися, класні. Тут показую, які постери, але трошки неудобно, бо вони скачуються і трошки вже коли вдіну в рамку положу, то тоді покажу, які вони. Мені дуже сподобалися, класні, гарні дуже. Тут рамка в мене сорок на шістдесят і постер такий теж. Поки одну рамку беру, вдіваю, ложу одного постера, а ті остальні вже потім. Цей у мене буде стояти просто на комоді, я на стіну чіпляти його не буду. Хочу як в вигляді декора так поставити його просто на комод. Такий він вийшов, такий якийсь осінній, такий сухоцвіти якісь. Дуже мені сподобався. Класний. Тут у мене це відео за декілька днів. Тут показую вечерю, яка в нас була в понеділок, може комусь пригодиться. Картошка печена з крилишками і з овощами. Дуже мені сподобалося. Класна вечеря така по-бистрому. Тут ми з Маркусею сидимо, займаємося е, українською школою. Анітка нас вирішила засняти.
Ми з України попривозили зошити на перший клас, букварик, і стараємось вечорами так писати, читати, щоб не забувати, щоб потім додому вернутися, щоб трошки, як то кажуть, догнати цю програму. Такий букварик зараз, що в ньому зразу і пишемо, і читаємо, тому сидимо і з Мариком, і з Аніткою. Тут показую трошки такої вечірньої атмосфери вдома. Люблю, коли свічки, коли так якось затишно, коли гірлянда включена. Дуже мені таке подобається. Ще світло виключаю, то воно так якось затишно виходить. Люблю, коли вдома якось так. Це вже на слідуючий день я відео знімала, забрала школяриків з школи. Я в попередньому відео говорила, що ми їх зранку завозимо і після обіду забираємо з школи. Старші діти їздять самі. Так що, так. Тут теж в нас була, показую ще одну вечерю, яка була в нас: відбивні, салат, картошка, пюре, рибка, у нас оселедець з цибулею. Така у нас була вечеря. Так. Тут тушиться м'ясо. Це буде на подлівку до гречки. Така буде вершково-томатна подлівка. М'ясо, зараз ще цибулі кину сюди і залью оцим соусом таким томатно-вершковим. Ще в мене тісто підходить на біляші. Таке м'ягеньке виходить. Класне тісто. У мене є на каналі е, рецепт цього тіста. Так. Це гарбуз з яблуком спекла. Це таке я люблю, діти таке їдять. Так що вечеря готується. Так. Таку приправку добавлю карі. Трошки насиплю.
Який ніндзя класний. Це типа цей. Багато.
Так, перцю, солю.
Так, і цибулю кидаю. Зараз я потушу трошки. Трошки все потушиться і додаю, влию оцей соус, який я зробила. Вершки, трошки томат і трошки сиру. Такий трошки буде вершково-сирний. Все. Зараз накрию, і воно трошки потушиться. Так, ще треба мені тут трошки організацію зробити. Трошки хочу по-іншому все поскладати. Тарілки тут у мене спеції, але це я хочу їх сюди. Отут все організувати, зробити, поскладати, то також тут все поскладаю і поставлю це все ось сюди. А тут я ще поставлю тарілочки. Так, у мене ще такі чашки є. Теж помию і поставлю, дуже класні чашки. Для чая, для лати. Я роблю класні. Мені подобається так. В общем, треба буде переорганізувати тут трошки все по-іншому. Так, тут у мене гарбуз трошки, буде гарбузова каша з манкою. Молоко, манка, сахар. І буде гарбузова каша. На блендері все збиваю. Так, це в мене вже фарш я зробила на біляші. Тут у мене фарш, цибуля, три цибулини, а фарша тут кіло двісті. І перець, і соль. І додала холодної води трошки, щоб він такий був е, сочніший більше. Так, це в мене тут брокколі. Це хочу зробити кіш з рибою з брокколі спекти. Так, і тут уже я манку е, збиваю. Тут в мене така манка, якби дуже-дуже така мілка. Збиваю і буду додавати молоко. І ставлю ще на е, плиту, довожу до кипіння, постійно помішуючи. Так що, так. Так, отут м'ясо тушиться на подлівку. Це я казала соус, який буду заливати сюди м'ясо. І каша гарбузова. Кинула манку, зараз Вона загусне трошки, довожу до кипіння її. Коли вона буде готова, я покажу, якої вона консистенції виходить. Але дуже-дуже смачна. Ну, це я так по-своєму варю. Всі по-різному варять. Я так варю. Така виходить, наче як крем такий. Діти в мене по два рази. Раз їли і потім ще раз просять, щоб я їм додавала. Кожен по-різному варить. Я якось так завжди варю. Зараз вона загусне трошки манка. Але виходить дуже-дуже смачне. Трошки цукру кидаю, але гарбуз і так солодкий такий виходить. Так, це у нас тушиться м'ясо. Такий вийшов у мене кіш з рибою і брокколі. Залила вершки, яйце, сир тертий. І зараз ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів на хвилин тридцять п'ять сорок. Ну, в общем, треба дивитися по своїй духовці до готовності. Ну, такий вийшов. Там в мене в коротких е, шортс, в коротких відео, там в мене буде рецепт прописаний цього пирога. Але виходить дуже смачно, я вже не перший раз роблю, то дуже смачний виходить. Начинка смачна, така соковита, дуже класний. Така, може, на вигляд не дуже, але виходить така смачна. Вершково-томатна така підливка з м'ясом. Одним на гречку зроблю, а одним на ем, вермишель е, паутинка. Люблять в мене таку вермишель паутинка. Буде така подлівка на все. Тут показую постер, де я його поставила. Так, сюди я і хотіла поставити, не хочу на стіну вішати. Хочу, щоб так він стояв отут. Може, тут ще якась трошки по-другому переорганізую на комоді тут, як воно. Тут ще хочу світильника поставити, щоб так теж більш можна було ввечері включати, щоб більш так затишніше було. Такий постер трошки світло відбиває, може так воно не дуже гарно видно, але мені дуже подобається такий він. Такий в спокійних тонах, такий мені подобається. Тут на вечір вирішила свічки включити, такі гірлянда, свічки гірлянда. Люблю, коли свічки вечором запалені, коли гірлянда включена. Люблю, коли так вона якась така атмосфера, така зараз, як то кажуть, осіння, така затишна, така вдома. Мені таке дуже подобається.
Буду кінчати своє відео. До слідучого відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити послідуючі відео. Пишіть коментарі, ставте на дзвіночок, ставте лайк. Вам не тяжко, а мені приємно. Всім пока-пока.